Ще з моменту запуску моделі Peugeot 208 його сила була в його стилі. Вона відновлює естетику брендових кольорів за допомогою гармонійних ліній, збалансованих пропорцій та сучасного динамічного дизайну. Працюючи три роки над новим 208 ми хотіли освіжити його давно знайому привабливість і зробити це то ще краще. Наші клієнти звикли до високої якості Peugeot, і Ми завжди наголошуємо на цьому. Нова передня панель має більш витончені чіткі та потужні лінії. Річітка стала ширшою, а її рамка товстішою. Тепер вона є елементом передньої панелі і здається, наче вирізблена в ній. Разом ці два елементи втілюють фірмову якість та міцність пежо. Нові рішитці ми також надали нових тривимірних форм. Протитуманні фари стали більш виразними завдяки глибшій посадці, що надає автомобілю візуальної стабільності та примітності на дорозі. І нарешті ми попрацювали над новими двокольоровими передніми фарами, додавши їм чорних та хромованих елементів для більш вишуканої форми. з боків ми підкреслили енергійні сучасні пропорції цієї моделі, додавши рельєфних скосів та хромованого канту вікна. Ми також попрацювали над новими колесами. Приміром ось ці 16 дюймові диски з лазерним рельєфом на лискучій чорній поверхні, одночасно шикарні та сучасні. У задній частині автомобіля ми встановили нові тривимірні світлодіодні фари, що привертають вашу увагу. Ми хотіли, щоб в результаті ці вогні давали стандартний яскраво-червоний сигнальний кольор. Тривимірний ефект надає їм вигляду чуда технології та коштовної прикраси водночас. Три характерні кіхті Peugeot чітко вирізняються на моделі 208, вісім. Роблять автомобіль впізнаваним за сотні метрів на дорозі. А ще ми попрацювали над кольорами, зокрема на металевому відтінку фірмового кольору. Потужний оранж, колір динамічний. Молодий та свіжий, і вночі авто такого кольору має стильний та примітний вигляд. Це модний, жвавий, радісний колір, який характеризує стиль як автомобіля, так і водія. У салоні Peugeot 208 представлена панель приладів iCockpit. Вона водночас ергономічна та багатофункціональна. Компактний руль, дисплей на зручному для очей рівні та великий сенсорний екран. Все це робить панель приладів iCockpit елементом, який чудово підходить сучасним водіям у їх подорожах. Інноваційна модель дарує приємне та безпечне водіння. Є також інші варіанти оздоблення салону для ультрасучасного інтер'єру. В дизайн, колір та оздоблення нового Peugeot 208 вкладено стільки роботи, що тепер він має такий вигляд, як ніколи раніше. Справжній заряд позитивної енергії.